Українські війська в Соледарі почуваються впевнено і залишати місто не збираються. Про це повідомляють журналісти телеканалу CNN, які зараз перебувають біля Соледара на Донеччині. Зазначається, що їхня знімальна група чує безперервний важкий артилерійський вогонь на околицях міста. Однак за кілька кілометрів від лінії фронту українські війська зберігають спокій, виконуючи свої рутинні обов'язки з технічного обслуговування та матеріально-технічного забезпечення. Немає жодних ознак неминучого відступу або відведення військ. Держава-терористка поширює брехливі заяви про нібито взяття Соледара, щоб, зокрема, підтримувати мобілізацію та давати надію росіянам. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, зараз Росія та її пропагандисти намагаються зробити вигляд, ніби якась частина нашого Соледару та здобуток країни-агресорки. Однак це не є правдою, адже бої продовжуються, а донецький напрямок тримається. Глава держави наголосив, що російська агресія вичерпається тільки тоді, коли російські амбіції не матимуть альтернатив, тільки поразка. Ситуація в Соледарі вкрай складна з точки зору щільності вогнів та боїв. Незрозуміло, як себе почувають місцеві жителі, які залишаються. Але ніякої істерики, ніяких оточень, ніяких ультиматумів про здачу в полон. І ніякої метушні у діях ЗСУ. Усе послідовно. Кожен займається своєю справою. Воїн з передової Мадяр показав, як ЗСУ вистежують росіян у Соледарі.
Госпіталь, да?
Да. Вон он идут, видишь?
Бачите, вулицями.
Вон они еще, видишь?
11 січня. Трошки за 10.
Ля сколько их. Перепрошую.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимось, куди йдуть. 7, 8, 9, 10, а ну лівіше. О, хробачня, бачите, як в околицях Соледара. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Десь.
От такими диверсійними групами і пересуваються. Групи ворожих військ пересуваються від хати до хати, займаючи певні позиції, закріпляючись. Це така типова манера проходів по місту десятками. В даному випадку 13 їх поперло десятками і дрібніше. Там.
Зупинились в цьому будиночку, більше немає руху.
Але ми вже зафіксували, де вони зайшли.
Зараз будемо здійснювати певні мероприємства.
Так, результати цього наведення з дрону і загалом все велике відео на 14 хвилин від Мадяра, військовослужбовця українського з позивним Мадяр, ви можете побачити на його телеграм-каналі. Можете знайти, написати в телеграмі Мадяр, знайти його телеграм-канал, і там є повна версія цього відео. Рекомендую подивитися. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу запропонував підвищити вік призову до армії на строкову службу з 18 до 21 року, а граничний вік призову до 30 років. Згодом таку ініціативу підтримав комітет Держдуми. Зазначається, що це нововведення діятиме від 1 до 3 років. Потім росіян призиватимуть на термінову службу з 21 до 30 років. Зараз в армію РФ на термінову службу закликають громадян чоловічої статі з 18 до 27 років. Поправок до цього закону Державна дума не приймала, тож на підставі яких правових документів можливий заклик чоловіків віком до 30 років невідомо. Росіяни стягнули близько 30 тисяч військових на Луганський напрямок. Про це заявив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, росіяни перекидають на цей напрямок не лише мобілізованих та зеків, а також окупантів, які підписали контракт із ПВК «Вагнер» достатньо давно. Однак, попри шалену кількість рашистів, у ЗСУ є успіхи на полі бою. Зокрема, Гайдай розповів про те, що наші захисники захопили новий російський танк, з якого ворог встиг зробити лише 49 пострілів. А також аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Збройні сили України готуються відновити наступ на Лиманській ділянці. Україна повинна звільнити Крим, і це має статися до кінця серпня 2023 року. Про це розповів колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес. На його думку, поки країна-терорист Росія контролює Крим, Україна ніколи не буде в безпеці. Крім того, він запевнив, що ймовірність застосування Росією ядерної зброї дуже мала, тому що це не дає жодної переваги на полі бою. Нагадаю, що на початку січня керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов розповів про великий контрнаступ Збройних сил України навесні 2023 року. Через велику активність боїв на Донеччині дуже страждають цивільні об'єкти, будинки, які знаходяться під постійним вогнем. Якщо Збройні сили України намагаються зберегти майно наших громадян, то ворогу на це абсолютно начхати. Рашисти наносять удари по всьому, чи то буде дитячий садок, чи то пологовий будинок, для них різниці немає. А наші воїни в подібних нелюдських умовах все одно зберігають честь та гідність, адже знають, за що воюють.
Родичі загиблих російських військових, які загинули в новорічну ніч в Макіївці, не вірять у версію Міноборони Росії. Про це пише російська служба BBC. Сестра одного з тих, хто вижив, сказала, що ніхто нічого не розповість, оскільки всім закривають роти. Російські солдати в один голос кажуть матерям, щоб не вірили тому, що говорять по ТБ. А родич одного із загиблих повідомив BBC, що здивувався версії про те, що основна причина удару – масове використання особовим складом телефонів, що дало змогу ЗСУ визначити координати розташування військовослужбовців для нанесення ракетного удару. Зазначається, що рашисти всі російські сім-карти викинули ще в Ростові, поки їх везли в Макіївку, а потім їхній командир водив у спеціальне місце, де вони купували українські сім-карти. Зміна керівництва військовою кампанією Росії в Україні свідчить про виклики, перед якими стає загалом Росія. Так вважає розвідувальна спільнота Міністерства оборони Великої Британії. Заміну командувача так званого об'єднаного угруповання військ із Суровікіна на начальника російського генштабу Герасимова там характеризують як значну зміну в підході Путіна до управління війною. Британська розвідка вважає, що цей крок, ймовірно, вкрай невдоволено зустріне більша частина російського ультранаціоналістичного та військового блогерського ось такого середовища, яке все частіше звинувачує Герасимова в неналежному веденні війни. Польові медики – це буквально мішень для ворога, який цинічно веде обстріл по техніці, на якій зображено великий червоний хрест. Через це лікарям доводиться діяти швидко та миттєво приймати рішення. Наступне відео – кадри медичної евакуації пораненого під безперервними обстрілами на бронетранспортері М113.
Приватне охоронне підприємство «Гард-сервіс», якому Олександр Лукашенко дозволив мати вогнепальну зброю, готується до участі у бойових діях. Про це заявив представник об'єднаного перехідного кабінету опозиціонерки в екзилі Світлани Тихановської. За його інформацією, «Гард-сервіс» у рази збільшив чисельність працівників, а його персонал тренується вже кілька місяців. Власне, сам персонал такої ПВК готують до участі в бойових дій, а вишкіл проводять на кількох білоруських полігонах. Зазначається, що за останній час значно зросла чисельність працівників, нині їх може бути понад 1000 осіб. І на залізничну станцію Чепіно Вітебської області Білорусі вчора прибув черговий військовий ешелон з Росії. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Зазначається, що цей ешелон складається з 15 пасажирських і 10 вантажних вагонів, а також в ньому було 15 вагонів платформ з колісною та гусеничною технікою. Повідомляється, що ешелон прямував із залізничної станції Московка російського Омська. У моніторинговій спільноті роблять висновок, що характер переміщення росіян свідчить, по-перше, про перегрупування військ РФ в Білорусі, по-друге, про ротацію частини російського контингенту РФ, який проходив навчання на білоруських полігонах. У той же час РФ поки що не накопичує війська біля кордону з Україною. Росіяни, на жаль, все ще мають перевагу в техніці за її кількістю, проте наші захисники точно переважають за якістю. Тож завдяки професійності військових ЗСУ позиції рашистів буквально щодня знищуються вогнем нашої артилерії. Як це виглядає, давайте подивимось. Це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо ефір Апостроф ТВ далі.